Друзі, у нас нове надходження. Ford Fusion 2014 року, 2.0, Titanium комплектація. Автомобіль на дуже класному салоні. Зараз я вам покажу його. Безключовий доступ. Підігрів зеркал, електрорегулювання зеркал, пам'ять сидінь на три положення. Гарненький червоненький шкіряний салончик. Електропривід сидінь і водійського, і пасажирського. Також є вентиляції, підігріви, гарна мультимедіа, двохзонний клімат, максимальний щиток приборів, гарне мультикермо, автосвітло, автодощ. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Просто подивіться, в якому стані автомобіль, на дуже класній комплектації. Я таких ф'южнів ще не бачив, що був на червоному салоні. Дуже класна машинка. Машинка знаходиться у нас на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Та актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити.